Мирні переговори в Абу-Дабі, а в Україні ракети по мирних будинках. Саме тут розпочався другий день переговорів делегацій України, країни-агресора Росії та США. Коли українська, американська та російська делегації ведуть переговори, на голови людей летять ракети та дрони, які вбивають, калічать та руйнують. А в Кремлі в той час лунають заяви, які з миром не мають нічого спільного. Марія Захарова, прес-секретарка МЗС Росії, заявила, що західні війська, які мають гарантувати мир на території України, будуть законною ціллю для московського війська. Про реальну політику та якими силами може світ зупинити Кремль, чи страшилки Кремля діють на європейців, про це будемо говорити з нашим гостем, генералом польського війська, колишнім керівником Бюра національної безпеки Польщі Станіславом Козєєм. Пане Станіславе, добрий день, вітаю вас в студії.
Добрий день.
Dzień dobry, witam, witam Państwa.
Добрий день, вітаю вас.
Пане генерале, коли я дивлюся на перемовини в Майамі, тепер в Абу-Дабі, і бачу, я тільки що повернувся з Києва, так насправді, бачу на власні очі, як виглядає ситуація в Києві, як є стан моральний людей. То єдиним хіба результатом тих перемовин є знищена українська інфраструктура. Чи ви вірите в те, що ми будь-яким чином можемо зупинити це пекло, яке розпочала Росія в Україні і продовжує те пекло, а, звісно, американський президент вішає собі картинку з воєнним злочинцем в Білому домі?
No oczywiście sposób na przerwanie tej wojny byłby optymalny poprzez negocjacje, czyli zawarcie przynajmniej rozejmu jakiegoś wieloletniego, nie mówiąc już o traktacie pokojowym.
Звичайно, спосіб на переривання цієї війни був би оптимальний через мирні переговори чи принаймні багаторічний
No ale widać najwyraźniej, że Rosja nie jest za bardzo zainteresowana <clears throat> negocjacjami.
мир або перервання вогню принаймні. Але Росія, бачимо, що вона не є зацікавлена тими розмовами.
Wciąż sądzę, że ma nadzieję, że więcej może zyskać przez działania wojenne niż przez negocjacje, bo w negocjacjach Rosja musiałaby z czegoś też ustąpić.
Думаю, що вона що може більше отримати через військові дії, ніж мирні переговори, тому що в мирних переговорах треба би було дійти до компромісу і відмовитися від певних пунктів.
Negocjacje musiały prowadzić do jakiegoś kompromisu. A Rosja tymczasem wciąż ma nadzieję nie kompromisowo zakończyć tę wojnę, ale po prostu totalnym zwycięstwem nad Ukrainą.
А Росія надіється, щоби не компромісом закінчити війну, тільки повною перемогою над Україною.
I dlatego nie jest tym za bardzo zainteresowana.
Тому вона не є особливо зацікавлена.
Natomiast Stany Zjednoczone, moim zdaniem Stany Zjednoczone tutaj prowadzą taką trochę dziwną grę, chcąc jakby bliżej przyciągnąć do siebie Rosję, potrzebną jej do konfrontacji z Chinami.
Але Сполучені Штати тут ведуть таку трохи дивну гру. Вони хочуть ближче притягнути до себе Росію. Це потрібно для конфронтації з Китаєм.
Stany Zjednoczone chcą mieć lepsze relacje z Rosją niż Chiny mają z Rosją.
Штати хочуть мати кращі відносини з Росією, ніж Китай має з Росією.
Lepsze relacje niż Stany Zjednoczone mają z Chinami.
Кращі відносини, ніж США має з Китаєм.
I to jest taka gra chyba kosztem Ukrainy, licząc na to, że kosztem Ukrainy uda się Stanom Zjednoczonym zyskać właśnie tę przychylność Rosji.
І це така гра коштом України, беручи під увагу, що коштом України Штати отримають цю прихильність Росії.
Ale to jest chyba Błędna strategia.
Але це, мабуть, є помилкова стратегія.
Ми бачимо, що переговори просуваються важко, і говорить про це і Стів Віткофф, що дуже багато невирішених питань залишається. Україна, звісно, тримає свої червоні лінії. Це території, це питання Запорізької атомної електростанції. Але я хочу запитати вас, які червоні лінії в цих переговорах для Європи? Бо Європа зараз не присутня за переговорами, за столом переговорів, і фактично в мирній угоді прописується дуже багато зобов'язань саме для Європейського Союзу.
Tak, no Europa nie jest przy stole, dlatego że Europa, czy mówiąc konkretnie Unia Europejska, nie jest podmiotem strategicznym w sprawach bezpieczeństwa, w sprawach militarnych.
Так, Європа не є за столом переговорів, тому що Європа, говорячи конкретно Євросоюз, не є стратегічним суб'єктом у справах безпеки і військових.
Poszczególne państwa europejskie tak, NATO prędzej, natomiast sama Unia Europejska niestety nie.
Окремі країни так, НАТО швидше, але сам Євросоюз ні.
Unia Europejska jest przede wszystkim graczem gospodarczym, ekonomicznym, politycznym, społecznym.
Євросоюз є гравцем економічним, політичним, суспільним.
W związku z tym większa rola jej przypada moim zdaniem w sprawach odbudowy powojennej Ukrainy, zapewnienia pewnego takiego środowiska bezpieczeństwa gospodarczego dla Ukrainy po ewentualnej wojnie.
У зв'язку з цим більша роль Євросоюзу припадає до післявоєнної відбудови України, забезпечення середовища для економічної безпеки України після ймовірної закінчення війни.
Dlatego jej nie ma dzisiaj przy stole Unii Europejskiej jako takiej w tych negocjacjach pokojowych.
Тому її немає як Євросоюзу при столі переговорів.
Пане генерале, Марія Захарова, про яку я сьогодні згадував, сказала, що після підписання угоди, мирної угоди між Москвою та Україною, західні війська на території України, які мають бути гарантами безпеки, будуть мішенню для російських збройних сил. А який сенс в цьому? Я розумію, що риторика – це одне, страшилки – це друге, але це як зараз мали би вивчати американці. Тому що, по-перше, це будуть партнери їх по НАТО і союзники. По-друге, це спільні цінності, принаймні таку маємо надію. А по-третє, така заява свідчить абсолютно про те, що їм начхати на все, що пропонує Дональд Трамп. Навіть не Україна, але Дональд Трамп.
No to jest chyba kluczowy problem w ogóle tych negocjacji i rozmów i w ogóle myślenia o zakończeniu wojny.
Ну, це, мабуть, ключова проблема цих мирних розмов і взагалі осмислення закінчення війни, гарантії безпеки тверді для України в разі закінчення війни.
Gwarancje bezpieczeństwa, twarde, silne gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy w razie ewentualnego zakończenia tej wojny. Obok problemu terytorialnego Donbasu to jest chyba drugi kluczowy problem i spodziewam się, tak oceniam, że w tych negocjacjach jest właśnie próba rozstrzygnięcia tego dylematu.
Поряд територіальних проблем Донбасу це є друга проблема. І я так оцінюю, що в тих переговорах є спроба вирішення цієї проблеми.
Jak Rozstrzygnąć problem Donbasu i co z tymi negocjacjami, z tymi gwarancjami bezpieczeństwa.
Як вирішити проблему Донбасу і що з гарантіями безпеки?
Rosja cały czas, jak to pan przed chwilą powiedział, nie zgadza się na żadne twarde gwarancje bezpieczeństwa.
Росія весь час, так як ви сказали, не погоджуються на тверді гарантії безпеки.
No jeżeli nie będzie tych twardych gwarancji bezpieczeństwa, to trudno sobie wyobrazić jakiekolwiek sprawiedliwe, przynajmniej minimalnym poziomie zakończenie tej wojny.
І якщо не буде сильних гарантій безпеки, то важко собі уявити будь-який справедливий, скажімо, на мінімальному рівні закінчення війни.
Dobrze, że Stany Zjednoczone w ostatnim czasie deklarują gotowość udziału także jakiegoś w tych gwarancjach, że to nie jest tylko ta koalicja chętnych państw, które się skrzyknęły i razem chcą te gwarancje zapewniać, ale także udział Stanów Zjednoczonych.
Добре, що Сполучені Штати останнім часом декларують готовність участі в цих гарантіях, що це не є тільки коаліція охочих країн, які разом хочуть ці гарантії забезпечити, але також говориться про участь Сполучених Штатів.
Gdyby to było twarde stanowisko amerykańskie, że oni także chcą w tym uczestniczyć, no przynajmniej w wymiarze jakimś strategicznym, jakiejś osłony powietrznej, z kosmosu i tak dalej, to byłoby dobrze.
Якщо би це були тверде становище, впевнене становище Штатів, що вони хочуть брати в цьому участь, принаймні стратегічно, чи якісь забезпечення з космосу, чи з повітря, то було би це добре.
Ale być może to w kontekście tego, co przed chwilą wcześniej mówiliśmy, tej gry Stanów Zjednoczonych, wielkomocarstwowej, światowej, być może to jest jakiś tylko punkt w negocjacjach, że Stany Zjednoczone pokazują, że one gotowe są brać udział w tych gwarancjach, ale gotowe są z tego zrezygnować, jeśli w ramach negocjacji by jakieś inne rozwiązanie mogło się znaleźć.
Але, можливо, в контексті, що ми говорили цієї гри Штатів, світової гри, можливо, це є якийсь тільки пункт в розмовах. Штати показують, що вони готові брати участь в таких гарантіях, але також можуть відступити, якщо в рамках переговорів з'являться інші рішення.
Bez twardych gwarancji, takich realnych obecności wojsk po prostu międzynarodowych na terytorium Ukrainy po zakończeniu wojny, ja nie widzę bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Без твердих гарантій, реальних присутності мілітарної на території України після закінчення війни я не бачу безпеки для України.
Pozostawienie jej samej sobie w obliczu Rosji, która zapewne chciała będzie ciągle realizować te swoje maksymalne cele, jakie ma, nie tylko w stosunku do Ukrainy, ale w stosunku do Zachodu.
Вона залишиться залишена сама собі з Росією, яка, ймовірно, захоче реалізувати свої максимальні цілі, досягати їх не тільки щодо України, але також і до західних країн.
A w stosunku do Ukrainy, no na przykład przecież zapisali sobie Rosjanie w konstytucji, że całe cztery wszystkie te obwody to jest terytorium Rosji.
А щодо України вони собі записали в Конституції, що цілі чотири в області — це територія Росії.
No więc podobnie jak ten problem terytorialny, tak ten problem tych gwarancji, no to są kluczowe sprawy, które być może albo rozbiją się te negocjacje, które trwają w tej chwili i zostaną zerwane, zakończone niczym, no albo, co chcielibyśmy mieć nadzieję, zakończy się jakimś kompromisowym rozwiązaniem korzystnym dla Ukrainy i do przyjęcia dla Rosji.
Відповідно, як ця територіальна проблема, так і проблема гарантій – це ключові моменти, які, можливо, ті перемовини просто розіб'ють і вони нічим не закінчаться, або, на що ми надіємося, закінчиться якимсь компромісним рішенням, корисним для України і прийнятним для Росії.
Ну і на тлі переговорів, які відбуваються в Абу-Дабі, закінчується чинність російсько-американського договору про контроль над ядерним озброєнням. Росія вже каже про те, що вона не має тепер зобов'язань жодних контролювати кількість свого ядерного озброєння. І я хочу вас запитати, чи існує ризик, що в ці ядерні такі страшилки російські, ядерний цей фактор може стати інструментом тиску якраз в переговорах на Україну, і взагалі чи має Захід спосіб, як запобігти цьому?
No tak, to jest bardzo trudny problem. Akurat dzisiaj rozmawiamy, kiedy wygasa ten traktat o redukcji broni strategicznej między Rosją i Stanami Zjednoczonymi.
Так, це є дуже важка проблема, коли ми сьогодні говоримо, коли цей договір закінчиться, про редукцію цієї зброї, він закінчується і залишається середовище без договору.
Kończy się i zostaje beztraktatowe środowisko. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja, ale wydaje mi się, że ona jest trudniejsza dla Rosji niż dla Stanów Zjednoczonych.
Але думаю, що ця ситуація є складнішою для Росії, ніж для США, тому що це Штати не хочуть продовжити цього договору, тому що Путін запропонував, що ще рік буде продовження, що Росії на цьому залежить, а Трамп хоче це застосувати такий маневр Рейгана.
To Stany Zjednoczone nie chcą przedłużyć tego traktatu, bo Putin zaproponował, że jeszcze przez rok niech obowiązuje. Widać, że Rosji na tym zależy. Tymczasem Trump chyba chce tu zastosować trochę taki manewr Reagana swego czasu, który poprzez właśnie wyścig zbrojeń zabił Związek Radziecki ówczesny.
Через гонку озброєнь він вбив Радянський Союз.
Więc to jest dobra dźwignia nacisku chyba na Rosję ze strony Stanów Zjednoczonych, którą Trump posiada.
Це є добрий важіль натиску на Росію зі сторони Штатів, яку Трамп має, відсутність цієї домовленості і створення нового трактату.
Brak tego traktatu i dążenie do nowego jakiegoś traktatu. Stany Zjednoczone chciałyby, aby Chiny również były tym objęte, bo dla nich jednak Chiny to jest ta rosnąca potęga nuklearna i rosnące wyzwanie i chyba dlatego nie chcą przedłużać tego traktatu, licząc na nowe jakieś rozdanie z pozycji własnej przewagi.
Штати хотіли, щоб також Китай до такого договору був стороною, тому що це є потуга нуклеарна, яка росте, і вони не хочуть продовжувати цього трактату, розраховуючи на нову роздачу, беручи під увагу свої переваги.
Ale światu to grozi bardzo mocno nowym wyścigiem zbrojeń nuklearnych, możliwością nowego ryzyka kryzysu, takiego może jak kryzys kubański był kiedyś, który był bardzo niebezpieczny dla świata.
Але для світу це є велика небезпека для нової гонки озброєнь і такої кризи, як, наприклад, кубинська криза, яка була дуже небезпечною для світу.
To jest groźba także rozprzestrzeniania się broni nuklearnej.
Це є також загроза на розповсюдження нуклеарної зброї, і чергові країни можуть йти до того, щоб отримати таку зброю.
Kolejne państwa mogą dążyć do pozyskania tej broni. No to jest groźba też pewnej anarchii nuklearnej. Bardzo niebezpieczny świat się rozpoczyna akurat w dniu dzisiejszym z punktu widzenia wygaśnięcia tego traktatu o zbrojeniach strategicznych nuklearnych.
Також нуклеарна анархія. Світ, власне, сьогодні, дивлячись з точки зору, що цей договір закінчується, виглядає дуже небезпечним.
Пане генерале, Україна постійно просить про захист неба західних партнерів, між іншим просить про це Польщу. Звісно, Польща не ма свого ППО, все, що має, це західні зразки, особливо американські. Але багато допомоги надав теж Євросоюз і Німеччина, але вже, на жаль, міністр оборони Німеччини пан Пісторіус сказав, що більше надати Німеччина не може, бо сама залишиться без оборони. Може, вже надійшов той час, коли треба закривати небо, бо за хвилину не буде навіть чим посилувати ППО України.
No tak. Ukraina powinna otrzymywać uzbrojenie maksymalne wszelkie, jakie tylko jest jej potrzebne i jakie świat ma do Dyspozycji, który mógłby jej dać.
Так, Україна повинна отримувати озброєння максимально, яке світ має і може їй дати.
Bardzo niedobrze <clears throat> w całej tej wojnie zresztą wyglądała sytuacja pewnych ograniczeń w dostarczaniu broni Ukrainie, czy też wprowadzenia ograniczeń na użycie tej broni, którą już ma zasięg taki, a nie dalej i tak dalej.
Дуже недобре в цій всій війні ситуація виглядала певних обмежень про доставку зброї, чи про введення певних обмежень на використання цієї зброї, щоб це було тут, а не там.
To były moim zdaniem bardzo niedobre z punktu widzenia prowadzenia wojny obronnej przez Ukrainę, a pamiętajmy cały czas, że ta wojna obronna ukraińska to jest także wojną obronną dla Europy całej.
На мою думку, це було дуже недобре з точки зору введення оборонної війни Україною. Слід пам'ятати, що це є оборонна війна України, це є також оборонна війна для всієї Європи.
To jest tarcza, która chroni Europę.
Це є щит, який захищає всю Європу.
W związku z tym wszyscy powinni być zainteresowani dostarczaniem Ukrainie wszelkich środków, jakie tylko mogą dać, bez żadnych ograniczeń.
Відповідно, всі повинні бути зацікавлені, щоб надати Україну такі засоби, які це тільки можуть надати без жодних обмежень.
Więc mam nadzieję, że Ukraina zacznie dostawać te najnowocześniejsze środki rakietowe, zarówno obrony powietrznej, ale przede wszystkim środki do atakowania na dużą głębokość terytorium Rosji, aby tam w bazach startowych tych rakiet, na lotniskach, skąd startują te rakiety i samoloty do atakowania mogły być niszczone.
Я сподіваюся, що Україна почне отримувати ці найбільш сучасні засоби і для ППО, але також, щоб могла атакувати глибоко на території ворога, щоб в аеропортах і на базах, звідки злітають ці літаки і ці ракети, щоб їх там знищувати.
Nie może być tak, że Rosja ma pełną swobodę użycia wszelkiej broni, a Ukrainie wiąże się ręce jakimiś ograniczeniami.
Не може бути так, що Росія може повністю легко використовувати всю зброю, а Україна має зав'язані руки.
Пане генерал, дуже коротко, Дональд Туск відвідує сьогодні Київ. Чого очікувати по tej wizycie? Маємо десь приблизно 40 секунд на відповідь.
No, ja myślę, że z dalszego zacieśnienia naszej współpracy dwustronnej to przede wszystkim jest najważniejsze, bo oczywiście Polska jest uczestnikiem także międzynarodowego systemu wspierania Ukrainy, koalicji chętnych i wszelkich innych działań, ale o wiele ważniejsze moim zdaniem są te relacje bilateralne i mam nadzieję, że to będzie głównym tematem, czy jest głównym tematem rozmów, w tym rozmów gospodarczych, ale także dalszego wsparcia wojskowego dla Ukrainy ze strony Polski.
Я сподіваюся, що це буде затиснення нашої співпраці двосторонньої. Це є найважливішим, тому що Польща є учасником цієї міжнародної системи підтримки України, коаліції охочих і інших дій, але набагато важливішим є також білатеральні відносини. І я сподіваюся, що це буде і чи є головною темою розмов, тим розмов економічних і дальшої підтримки військової для України зі сторони Польщі.
Дякуємо.
Щиро дякуємо за розмову. Генерал Станіслав Козєй, колишній керівник Бюро національної безпеки Польщі, був гостем «Українського фокусу».
Dziękuję.